Вітаю! Я Людмила Карнієва. Чи можна недосконалу від природи людину зробити кращою? І чи можна покращити людське суспільство? Саме ці питання насамперед порушуються у фільмі Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння». Інтерес до різного роду соціальної проблематики взагалі дуже характерний для творчості цього режисера. Але Лантімос зазвичай висловлюється езоповою мовою, і тому далеко не завжди глядачі взагалі помічають цю соціальну лінію у його фільмах. Ось і в «Бідолашних створіннях» багато хто помічає насамперед проблематику сексуальності та активно інтерпретує її в дусі фемінізму. Утім, фільм Лантімоса «Бідолашні створіння» насправді набагато ширший за змістом. Його проблематика – це не тільки питання про чоловіче і жіноче в культурі. Не були головною метою і ті збіги між образом Белли та грецьким філософом Діогеном, про які я говорила минулого разу. Основна проблематика фільму «Бідолашні створіння» – це питання про сутність людини як такої й основи устрою людського суспільства. Якщо я знаю світ, я зможу його поліпшити, каже головна героїня фільму Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння» Белла Бакстер. Ні, не зможеш, заперечує їй Гаррі Естлі, тому що в цьому і є вся його суть. Вони обоє говорять про жорстокість та несправедливість цього світу. Але Белла вірить у можливість покращення і людини, і людського суспільства. А Гаррі впевнений, що всі ті, хто стверджує подібне, від імені чи то релігії, чи то соціалізму, чи то капіталізму, брешуть. У цьому короткому діалозі Белли Бакстер і Гаррі Естлі постає одна з найважливіших колізій фільму Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння». Гаррі вважає, що треба знати і розуміти, як усе влаштовано, щоб керуватися реалізмом, захищати себе від розчарувань. Він каже, люди – жорстокі звірі, такими ми народилися, такими й помремо. Людей і суспільство можна зробити кращими, не погоджується з ним Марта фон Курцрок. Ці двоє сперечаються, і їхні ідеї гремлять у голові та серці Белли, як блискавки в грозу, коментує цю суперечку Белла. Белла Бакстер хоче знати та розуміти цей світ для того, щоб діяти і дійсно його міняти. Причому, на відміну від багатьох інших, міняти світ для Белли означає насамперед змінювати себе. Вона у самій собі досліджує і вивчає людську сутність.
Протягом фільму Белла Бакстер у чудовому виконанні актриси Емми Стоун проходить масштабну еволюцію. У перших сценах вона дитина, яка без жодної на те причини у кров розбиває ніс Максу, який тільки-но зайшов до будинку. Трохи пізніше вона з явним захопленням тикає чимось гострим в обличчя мерця. Вона з дитячою безпосередністю та безсоромністю займається при інших людях дослідженням свого тіла та його фізіологічних реакцій. А ще, не отримавши бажаного, Белла зі звіриною люттю кидається на свого батька Годвіна. Потім відбувається ряд подій, складається низка ситуацій, які допомагають Беллі пізнавати світ, дорослішати та вдосконалюватись. І вже ближче до фіналу відбувається одна з найважливіших та найцінніших, на мій погляд, сцен фільму «Бідолашні створіння». Сцена, яку бажано не пропустити глядачеві, це невеликий діалог між Беллою та доктором Годвіном Бакстером. У якийсь момент Годвін Бакстер у відповідь на докори Белли, що повернулася додому і дізнається правду про своє минуле, каже: «Радий тебе бачити». Розсержена правдою, що відкрилася про її походження і ролю у всьому тому Годвіна Бакстера, Белла тим не менш зупиняється і відповідає: «І я тебе». У здатності вимовити ці слова проявляється і остаточне дорослішання Белли, і її душевний психологічний розвиток, і набута нею життєва мудрість. У реальному житті рідні та близькі люди, які посперечалися, розійшлися у своїх поглядах, позиціях, інтересах в якійсь життєвій ситуації, часто не можуть зупинити своє роздратування чи переламати самолюбство і сказати один одному такі важливі та потрібні фрази: «Радий тебе бачити». А у відповідь: «І я тебе». До цієї своєї дорослості та мудрості Белла крок за кроком йде протягом усього фільму. У минулому відео про фільм Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння» я вже говорила про низку фактичних і смислових збігів між образом Белли Бакстер та давньогрецьким філософом-кініком Діогеном. До вже сказаного минулого разу додам, що батько Діогена був фальшивомонетником. Батько Белли Годвін Бакстер або Боглоу Бакстер теж займається свого роду фальшивомонетництвом, підміняючи мозок загиблої Вікторії мозком її дочки Белли. А ще, подібно до того, як Діоген, за переказами, вдень з ліхтарем шукав справжню людину серед людей, Белла Бакстер протягом усього фільму шукає, а точніше навіть створює людину у самій собі. Нагадаю, що міняти світ для Белли означає насамперед міняти саму себе.
Це поступове набуття Беллою усієї повноти людської сутності складається з низки етапів. Насамперед, у якийсь момент Белла нарешті відкриває для себе задоволення і враження не тільки фізіологічні, тілесні, а й естетичні. Це дуже важливий епізод у Лісабоні, коли Белла, вперше пішовши сама на прогулянку, чує виконання фаду. Іноді говорять фадо. Перед цим Дункан Веддерберн вже остудив її гарячий ентузіазм із приводу «давай ще», і з приводу того, що вона завжди буде шалено стрибати тільки з ним. Дункан попереджає Беллу, що у тривалому плані на нього краще не розраховувати, оскільки він не може запропонувати їй нічого постійного. Це чергове обмеження бажань Белли. Згадаймо, як спочатку Бакстер не випускав її з дому та з карети. Потім були незрозумілі для дитячої свідомості Белли заборони на її так звану роботу над щастям. А тепер виявляється, що Дункан може не все і не завжди. І це також накладає на бажання Белли певні обмеження. Але Белла реагує на обмеження її бажань дедалі все більш і більш стримано. Вона дорослішає і вдосконалюється в умінні володіти собою. Втім, і свободи та можливостей реагування у неї теж стає дедалі більше. Згадайте епізод із люттю Белли, коли Годвін Бакстер не дозволив їй вийти з карети. Згадайте, як вона скидає на підлогу посуд зі столу, коли їй забороняють оту саму роботу над щастям. Тепер, коли Дункан відвертається від Белли зі словами «давай спати», вона спокійно йде досліджувати навколишній світ самостійно. Під час цієї першої абсолютно самостійної прогулянки Беллу приваблює пісня, яку жінка на балконі виконує під власний акомпанемент на гітарі. Цей епізод дуже важливий у історії розвитку Белли. Не випадково камера так довго зосереджується на її обличчі. Белла вперше відкриває для себе задоволення і враження не найпростіші фізіологічні, а складніші естетичні. А ще це перехід Белли до вміння рефлексивної, інтелектуальної, а не найпростішої емоційно-фізичної реакції. Отже, Белла слухає фаду. Португальською слово «фаду» означає доля, рок, фатум. Це найбільш відомий та популярний жанр португальської вокальної музики. Фаду зазвичай співає один виконавець, акомпонуючи собі на іспанській чи португальській гітарі. Вважають, що характерні для фаду переживання і стани – це меланхолія, Ностальгія, фаталізм, розчарування. Але в португальській мові є і спеціальний термін, який передає стан і настрій фаду. Це почуття саудаде. Саудаде зазвичай описують як складне поєднання відчуттів тлінності щастя, ніжної печалі, туги за чимось нездійсненним, ностальгії. Приблизний аналог цьому поняттю в англійській мові – the joy of grief – радість горя. У німецьких романтиків це Sehnsucht, тобто пекуча, всепоглинаюча, невизначена і нічим не втамована туга, сильне пристрасне жадання чогось нездійсненого. Найближчим до португальського саудаде поняттям українською буде, вочевидь, духовна чи душевна туга або так звана світова скорбота. Здатність до переживання світової скорботи, the joy of grief, Sehnsucht, саудаде – це все стани, здатність до яких характеризує людину як вид, форму буття. Причина таких переживань – культурний розрив, що викидає людину з лона єдиної і неподільної природи, змушує нас відчувати певну неповноту та недостатність. Для віруючих людей це відчуття розриву з Творцем, втрати зв'язку з Богом та втрати раю. Власне, вся спрямованість релігійних практик полягає саме у подоланні цього роз'єднання. Зі слухання фаду відкривається здатність Белли Бакстер до саудаде. Якщо раніше майже весь її життєвий простір заповнювала тілесна спрага, то тепер у її житті потрохи з'являються і духовні потреби. Згодом ці духовні потреби Белли Бакстер стають все сильнішими. Наступним помітним етапом у розвитку Белли Бакстер стає її спілкування на кораблі з літньою емансипованою дамою Мартою фон Курцрок та молодим американцем Гаррі Естлі. І, звичайно ж, читання серйозної літератури. Книга у руках у Белли – це твори поета та філософа Ральфа Емерсона. Марта рекомендує Беллі почитати Гьоте. Між слуханням Беллою фаду та подальшим читанням серйозної літератури, появою інтересу до філософії є очевидний зв'язок. Адже для того, щоб почати думати про щось серйозне, розмірковувати, ця потреба має бути насамперед емоційно, чуттєво мотивована та виражена. Тому етап із переживанням Беллою почуття саудаде був закономірний і необхідний. Трохи пізніше Белла приходить у каюту до Гаррі і каже: «Ти змусив мене думати, розмірковувати».
І, як ви могли помітити, у фільмі Йоргоса Лантімоса «Бідолашні створіння» дуже багато символіки. Після того, як в Олександрії Гаррі показує Беллі новий для неї аспект реального світу, Белла в розпачі та сльозах вибігає зі своєї умовної вежі зі слонової кістки вниз сходами, що ведуть чи то в нікуди, чи то в море людських страждань. Так чи інакше, відчуваючи, думаючи і розмірковуючи, ми рано чи пізно змушені йти тонкою лінією між благоговінням перед красою і досконалістю світу і співчуттям до нього ж. Зверніть увагу, скільки сенсу в тій заставці у жовто-охристих тонах із прекрасним замком угорі та людськими стражданнями внизу. Зауважте, сходи, що ведуть вниз, по-перше, місцями зяють страшними, практично нездоланними проваллями, а по-друге, і ведуть вони не стільки до страждаючих людей, скільки в безодню моря. Ще одна невелика символічна деталь. Белла впивається зубами у руку Гаррі, який відкрив їй всю повноту і реальність цього світу з його болем та стражданнями. Згадаймо, що гонцю, який приніс погану звістку, часом достається зовсім не за його власну провину. «Моя душа зім'ята, зібгана, пригнічена після того, що я побачила», каже Белла. А пізніше, в Парижі, Белла скаже мадам Суїні: «Моє співчуття переходить у те, що я б назвала нескінченною люттю». Шалена, але контрольована лють до вад і страждань світу стає для Белли Бакстер важливою рушійною силою. На цьому шляху на Беллу чекають і помилки, і розчарування, але і досягнення. Запланована тривалість відео змушує мене зупинитись. Додам лише, що хоча Гаррі Естлі закликав Беллу не вірити ні релігії, ні соціалізму, ні капіталізму, проте у фіналі фільму Белла явно залишається у дружніх і близьких стосунках з чорношкірою соціалісткою Туанеттою. Доречно зауважити, що автор книги «Бідолашні створіння» Аласдер Грей теж дотримується саме соціалістичних поглядів та переконань. Йоргос Лантімос багато спілкувався з автором книги під час створення сценарію. І хоча сценарій фільму багато в чому суттєво відрізняється від книги Аласдера Грея, але такий сюжетний хід із дружбою Белли Бакстер з соціалісткою Туанеттою навряд чи є випадковим. Благополуччя і до нових зустрічей!